Поговорити про жінок в українському спорті в «Sport&Business Club» вирішили тому, що чи не на кожній попередній зустрічі спортсменки нарікали на гендерну нерівність. Жінки мають менші зарплати і призові, про них менше знають і менше звертають уваги, ніж на перемоги чоловіків. Певний гендерний розрив фіксують і в Мінмолодьспорту. Тут проаналізували 11 бюджетних програм у галузі фізичної культури і спорту як державного, так і регіонального рівня. І з'ясували, що приблизно в третині спортивних федерацій у керівництві немає жінок. У спортивних школах лише близько 25% вихованців дівчата. І з-поміж українців, які займаються спортом, жінки становлять тільки 30%.
Якщо говорити про рівень заробітних плат, на жаль, жінки теж зазнають тут певної дискримінації, при тому, що вони можуть займати такі самі позиції в ДЮСШ та в спортивних організаціях, але отримувати менше, і ця різниця іноді доходить до 50% у зарплаті.
Долати різницю в ставленні до жінок і чоловіків доводиться не лише в спорті, але й в інших суспільних сферах, що залежать від стереотипів, кажуть фахівці. При цьому, наприклад, межа між чоловічими і жіночими професіями через війну та мобілізацію почала поступово стиратися.
Більшість компаній, роботодавців, які розуміють, що буде відбуватись далі з персоналом, вже зараз або і вчора почали перенавчати своїх існуючих людей. Багато жінок ми бачимо зараз і на виробництві займають чоловічі посади. Нещодавно викликала таксі, знову ж до мене приїхала жінка-водій. І, до речі, вона мене дуже комфортно, класно доставила, а не так, як завжди це можуть робити чоловіки. Я нічого не маю проти, але це реалії нашого життя.
Спортсменки менше заробляють, але більш відповідально ставляться до зароблених грошей. Про це розповідає Аліна Шух. Розпочавши спортивну кар'єру у легкій атлетиці, вона почала допомагати спортсменам більш якісно розпоряджатися заробленими на турнірах грошима.
Я з легкої атлетики, то тут складно побачити велику різницю у зарплатах. Проте у дівчат завжди є питання додаткових витрат на жіноче здоров'я, на планування сім'ї, на піклування про сім'ю. Це все те, що лягає окремо на дівчат. Тому вся їх функція берегині, яка може зберегти протягом цього часу і заощадити, вона також дуже важлива. Тому що спортсменки від спортсменів на кінець спортивної кар'єри відрізняються не сильно, але викликів набагато більше і очікувань набагато більше від дівчат, ніж у хлопців. Але, як я сказала, хлопці – це більше криптовалюти, ставки на спорт, дівчата – це більше збережу для себе, можливо, на майбутнє.
Гендерна нерівність в українському спорті – парадокс ще й тому, що саме жінки принесли більше перемог, наприклад, на олімпіадах. Особливо це помітно в зимових видах спорту. А єдину командну медаль – бронзу на Олімпійських іграх у 2004 році здобули українські гандболістки.
Передати цю емоцію не може ніхто. Я думаю, що дати оцінку їй може тільки та людина, яка пережила ці емоції Олімпійських ігор. Я не роз... От, от чесно, я не можу сказати, чому це так.
Чому це так? Ну от Олімпійські ігри, вони виведені на такий ранг, що от вони відрізняються від, ну, це ж правда, що ти змагаєшся з тими ж самими командами, спортсменами, як і на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи. Да? Але коли спортсмени приїжджають на Олімпійські ігри, багато в кого і немає чомусь. Я вважаю, це психологія. Це психологія. І тому тим вони дуже цінні. Це неймовірні емоції.